Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Сьогодні ми вивчаємо букву Д. Розпочинаємо. Д. Дельфін. Д. Дельфін. Д. Дерево. Д. Дерево. Д. Диня. Д. Диня. Д. Дятел. Д. Дятел. Д. Дракон. Д. Дракон. Д. Дощ. Д. Дощ. Д. Динозавр. Д. Динозавр. Д. Дівчинка. Д. Дівчинка. Д. Диван. Д. Диван. Д. Двері. Д. Двері. Д. Дудка. Д. Дудка. Д. Дідусь. Д. Дідусь. Ось такі слова на букву Д ми сьогодні вивчили. Будь ласка, підтримайте підпискою. До зустрічі!